Нахабний злочин трапився на очах у всіх одеситів. Місцеві бізнесмени впродовж кількох років навмисно доводили до аварійного стану архітектурну пам'ятку, а потім за лічені години просто її знесли.
Зруйнована пам'ятка архітектури серед білого дня – це дійсно беззаконня.
Йдеться про будинок, який спроектували видатні українські архітектори Мойсей Лінецький та Самуїл Гальперсон в тисяча дев'ятсот другому році на замовлення заможного одесита Антона Гавсевича.
Маєток Антона Миколайовича Гавсевича, одеського міщанина. Він відомий як оцінщик одеського приватного ломбарду на початку ХХ століття. Його, здається, брат, наскільки так можна судити за спільним, за спільним Палацьковим, був ювеліром, ну і, відповідно, гроші у сім'ї були.
Згодом радянська влада відібрала маєток у родини Гавсевичів і використовувала об'єкт на свій розсуд. З шістдесятих років минулого століття і до дві тисячі першого року вже за часів незалежної України тут був пологовий будинок.
Далеко не всі історичні будинки в Одесі викликають подібний резонанс, на жаль, на жаль. А ось цей викликає, тому що ну, дуже багато мешканців міста мають до нього такі особистісні почуття, сентименти, тому що вони або тут народилися, або хтось із рідних тут народився.
Сам маєток Гавсевича розташований в одному з найпрестижніших районів Одеси. Це водночас старовинний центр і зелений парк імені Шевченка, неподалік узбережжя Чорного моря та пляж Ланжерон. Будівля отримала статус пам'ятки архітектури та, як і весь історичний центр Одеси, увійшла до складу всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але зберігати пам'ятку на ласому шматку землі бізнесмени не захотіли.
Власнику не інтересно сюди вкладати гроші та щось гарно робити. Йому що інтересно знести та построїти очередний якийсь хмарочос.
Експерти зазначають, ще в дві тисячі першому році ця будівля була в абсолютно придатному до експлуатації стані. Та пологовий будинок закрили і віддали віллу Гавсевича в оренду приватним особам, розповідає корінний одесит та громадський активіст Юрій Нікітін.
Ця оборудка з самого початку, з дві тисячі першого року, вона виглядала, як на мене, аферою. Просто аферою, бо там був діючий пологовий будинок. Всіх виселив, поставив охорону і все.
У дві тисячі дев'ятому році ті ж самі орендарі маєток Гавсевича приватизували, демонтували вікна та дах, вимкнули опалення.
Якщо будівлею не користуються і вона стоїть е, Не опалювана, відкрита вітрам взимку і влітку, то вона руйнується.
Тобто власник робив усе для того, щоб довести будинок до аварійного стану, а цьогоріч у липні вирішив його просто знести. Згідно із законодавством, приватні особи, які орендують або купують архітектурні пам'ятки, мають їх підтримувати у належному стані і реставрувати. Та власник маєтку Гавсевича мав на меті зовсім інше. За фактом руйнування архітектурної пам'ятки у Приморській окружній прокуратурі відкрили кримінальне провадження.
Дійсно відбулося частина руйнування цієї пам'ятки. Було з'ясовано, що замовник будівництва отримав в управління охорони об'єктів культурної спадщини Одеської військової адміністрації лист і погодив проєктну документацію на ремонтно-реставраційні роботи. І ну, приступив безпосередньо до виконання. Проте той перелік робіт, який був передбачений проєктною документацією, і фактично те, що відбулося на об'єкті, воно не співпадає.
За даними управління Державного архітектурно-будівельного контролю Одеси, ця нежитлова будівля площею понад тисячу сто квадратних метрів належить компанії «Універсал Дірект». Основний вид діяльності ТОВки – надання в оренду нерухомого майна. Її засновник та кінцевий бенефіціарний власник, за даними «ЮКонтрол», така собі Баранова Тетяна Дмитрівна. Та поспілкуватися з нею нам не вдалося ані в офісі фірми, що зруйнувала пам'ятку, ані вдома. За словами сусідів, від початку війни жінка виїхала з України.
В Германии.
Баранова Тетяна?
Да.
Тобто вони виїхали?
Да, в Германии.
Їх немає.
По-моему, в Германии.
Втім, місцеві активісти кажуть, що Тетяна Баранова є лише номінальною власницею ТОВки. Насправді за фірмою «Універсал Дірект» стоять зовсім інші люди, відомі одеські бізнесмени.
Потаємними бенефіціарами цього є пан Леонід Клімов і Шнайдер. Як на Одесу, це двоє одіозних осіб, саме одіозних. Це справжні такі люди з дев'яностих. Вони зруйнували тут немало історичних будівель.
Леонід Клімов родом з Макіївки, був народним депутатом аж п'яти скликань. З дві тисячі десятого по чотирнадцятий роки працював позаштатним радником президента-втікача Віктора Януковича.
Ці люди, як і інші, які прийняли участь у руйнуванні історичних будівель в центрі Одеси, вони себе вважають і вважали, і вважають хазяями цього життя, цієї страни, цього міста.
За руйнування маєтку Гавсевича компанії «Універсал Дірект» виписали мізерний штраф – сто сімдесят тисяч гривень. І це фактично карт-бланш для варварів та вандалів, охочих зносити архітектурні пам'ятки. Тепер на цьому місці можна збудувати хмарочос, готель або торгівельний центр і заробити в десятки, а то й сотні разів більше.
Знесли пам'ятку архітектури. Так, це кримінальна справа, двісті дев'яносто восьма стаття Кримінального кодексу. Але що, що передбачається цією статтею? Штраф або ув'язнення до трьох років. І така формулювання штраф або ув'язнення, то любий адвокат відмаже від ув'язнення. А сто сімдесят тисяч гривень, які сплатили штрафу, ну це настільки копійки для забудовників, що вони можуть ще десять штрафів таких сплатити і руйнувати далі пам'ятки.
Місцеві активісти наполягають, якщо не посилити відповідальність за знищення пам'яток архітектури, горе-бізнесмени чинитимуть беззаконня мало не щодня. І бездіяльність місцевих чиновників лише сприятиме свавіллю.
Після такого інциденту, мабуть, керівники профільних управлінь по охороні культурної спадщини як міста, так і області мали б піти у відставку. Бо це кричуще, це злочин серед білого дня.
Та в Одеській обласній військовій адміністрації всю відповідальність за знесення архітектурної та історичної пам'ятки перекидають на правоохоронців.
Одесити і громадські активісти, які теж є одеситами, зокрема, вони кажуть, що власне після такого, що сталося, і що взагалі в Одесі дуже багато схожих випадків з пам'ятками архітектури, що ваше відомство все повинно піти у відставку. Як ви це прокоментуєте?
Згідно, якщо в нас є порушення згідно законодавства, хай цим займаються правоохоронні органи.
Тим часом на знищення архітектурної пам'ятки вже відреагувало Міністерство культури.
Руйнування особняка Гавсевича – злочин проти культурної спадщини. Станом на зараз власнику надійшло розпорядження Департаменту культури Одеської обласної військової адміністрації терміново припинити будь-які роботи на об'єкті та надати пояснення щодо проведення робіт, які не відповідають погодженій науково-проектній документації.
Та припиняти роботи на об'єкті вже пізно, він зруйнований вщент. За схожою з маєтком Гавсевича схемою, в дві тисячі двадцять першому році інші одеські бізнесмени знесли не просто пам'ятку архітектури, а будівлю історичного та національного значення типографію Фесенка. В тисяча вісімсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках, коли розвиток всього українського обмежувався, друкарня Фесенка випускала твори Шевченка, Нечуя Левицького, Куліша і навіть наукові праці українською мовою. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році там також друкували карбованці – перші гроші Української Народної Республіки. Тож поки рашисти перетворюють історичний центр Одеси на руїни, вбиваючи цивільне населення і вважаючи, що їм за це нічого не буде, хижі забудовники та бізнесмени руйнують перлину Чорного моря в унісон з ворогами, сподіваючись обійтись мізерним штрафом.